Слава Ісусу Христу, шановні брати, сестри, шановні друзі! Ви на каналі Вадима Смітюха. І сьогодні я хотів би ділитися думками, основаними на Божому Слові. Для початку прочитаю текст Перше соборне післання Івана, п'ятий розділ з вісімнадцятого по двадцятий текст. Ми знаємо, що всякий народжений від Бога не грішить, але народжений від Бога береже себе і лукавий не торкається до нього. Ми знаємо, що ми від Бога, а весь світ лежить у злі. Але ми знаємо, що, що Син Божий прийшов і дав нам розуміння, щоб ми пізнали істину і перебували в істинному, у Сині Його Ісусі Христі. Він є істинний Бог і життя вічне. Коли людина приходить до Бога, Бог її спасає, прощає гріхи, виправдовує, вона вже в мирі з Богом, дає вічне життя і звільняє від влади гріха. І той, хто навернувся до Бога, знає, що це. Але одна справа отримати волю, інша справа ходити в цій волі, лишатися в ній, позостатися в ній. Ми знаємо людей, які прийшли до Господа, отримали волю від влади гріха, але вони повернулися по певним причинам до попереднього свого життя, гріховного життя. В той же час ми знаємо багато людей, які прийшли до Бога з вірою в покаянні, сталося навернення, Бог їх звільнив від влади гріха. І сьогодні вони продовжують знаходитися в цій свободі, яку їм дав Бог. Вони ходять в цій свободі, вони користуються нею, і лукавий їх не торкається. Власне, я би хотів говорити про те, як же ж ходити в цій свободі, з чого все розпочинається і що необхідно. Коли ми читали уважно цей текст, ми бачимо, що в цих трьох віршах є що-то спільне. Слово «знаємо». вісімнадцятий текст. Ми знаємо, що всякий народжений від Бога не грішить. дев'ятнадцятий текст. Ми знаємо, що ми від Бога, а весь світ лежить у злі. двадцятий текст. Але ми знаємо, що Син Божий прийшов і дав нам розуміння, щоб пізна-, щоб ми пізнали істину і перебували в істинному у Сині Його, Ісусі Христі. Він є істинний Бог і життя вічне. Але особливу увагу хотів би звернути на вісімнадцятий текст. У цьому вісімнадцятому тексті є три дієслова в теперішньому часі. Перше – не грішить. Друге – береже, цебто себе. І третє – не торкається, цебто лукавий.
Не грішить, береже, не торкається. І що цікаво, в цьому тексті є результат і шлях до цього результату. Результатом в цьому тексті є не грішить, не торкається. Лукавий не торкається. Але який шлях є до цього результату, в якому людина ходить, який в теперішньому часі? І саме про це ми поговоримо. Тому що слово одне із трьох, яке в теперішньому часі береже, це є як шлях до результату. Отож, з чого все розпочинається? Перше всього, потрібно народження від Бога. Для того, щоб мати ось цей результат, не грішити і лукавий, щоб не торкався. Іван каже, ми знаємо, що всякий народжений від Бога не грішить. Перше, що хочу сказати, кожен без виключення, хто відродився, має волю від влади гріха, незалежно від віку, статі, положення в суспільстві. Кожен, хто відродився. З цього тексту ми бачимо, що якраз саме народження від Бога дозволяє жити святим, безгрішним життям, приносить все необхідне. Щоб не грішити, слід народитися згори. Слово «народитися» – це дієслово завершеної форми, але результатом, яким ми можемо користуватися сьогодні. Народження згори приносить радикальні зміни в життя людини. Народжена згори людина не залишається вже такою, як вона була до народження згори. Це поворотний момент в житті людини. З цього моменту, з моменту відродження, дух людини вже стає живий для Бога. Є кілька подібних текстів в цьому ж післанні Івана. Давайте їх прочитаємо. Це третій розділ, шостий вірш і дев'ятий вірш. Усякий, хто перебуває в ньому, не грішить. Усякий, хто грішить, не бачив його і не пізнав його. У мене запитання. Скажіть, чи може людина перебувати в Бозі, не бувши народженою від Бога? Ні. Коли людина навертається до Бога в покаянні з вірою, Дух Святий поміщає її в союз з Христом. І в цей момент стається і відродження, і інші Божі дії.
Читаємо дев'ятий текст. Усякий, хто народжений від Бога, не чинить гріха, бо сім'я його перебуває в ньому. В цьому тексті Іван знову ж говорить подібні речі, але пояснює, чому так, чому не грішить той, хто народжений від Бога. Бо сім'я його перебуває в ньому і не може грішити, тому що він від Бога народжений. Але чи означає це, що кожен народжений від Бога вже ніколи не може згрішити? Все, гарантована безпека на все життя, ніякої помилки. Так не означає. Тому що в посланні Івана ми бачимо кілька таких текстів, які говорять про те, що все-таки ми згрішаємо і що нам робити, як діяти. Перший лист, це ж саме, сам, цей самий лист, перший розділ, дев'ятий вірш. Читаємо. Коли сповідуємо гріхи наші, є вірний і праведний, щоб простити нам гріхи і очистити нас від усякої неправедності. Цю практику ми виконуємо кожного дня. Сповідування гріхів. Ми йдемо до Господа, ми визнаємо свої негативні вчинки. Другий розділ, перші вірші. Діточки мої, це пишу вам, щоб ви не грішили. А коли хто згрішить, а таке буває, то ми маємо заступника перед Отцем Ісуса Христа праведного. Він є ублагання за гріхи наші, не тільки за наші, але й усього світу. Але заступається за нас, тих, хто Його. П'ятий розділ, шістнадцятий текст. Коли хтось бачить брата свого, мова йде про віруючу людину, який грішить гріхом не на смерть, нехай молиться, і він дасть йому життя, тим, хто грішить не на смерть. Є гріх на смерть, не про це говорю, щоб він молився. Тому Іван говорить, що той, хто народжений від Бога, не грішить. Цебто він вже не позостається в грісі. Гріх для нього це вже не те, що було до відродження. Да? Коли до відродження він міг знаходитися довший час, і це йому десь подобатися могло, то після відродження гріх для нього в іншому вигляді. І він має волю не грішити. Він має силу не грішити. Відроджена людина має силу не грішити. Часто ми просто не користуємося тією силою. Нам пізнати важливо цю істину. Отож, номер один, перше, з чого все розпочинається, з чого розпочинається наше ходження в святості, це з народження від Бога. Але на цьому Іван не зупиняється. Є друге, є другий крок. Друга половина, друга частина тексту вісімнадцятого. А народжений від Бога береже себе, і лукавий не торкається до нього. А народжений від Бога береже себе.
Хто кого береже? Тут є певні складнощі. Є ряд перекладів, які перекладають другу частину вісімнадцятого тексту, скажімо, в такому змісті, що мова йде про ту саму людину, яка народжена від Бога, яка береже себе і лукавий не торкається. Але є також переклади, в яких е, і по-іншому трошки звучить, і є основа для цього. Давайте ми прочитаємо один із них, це переклад єпископа Касіана. Мы знаем, что всякий рожденный от Бога не грешит, но тот, кто, тот, кто з великої букви, был рожден от Бога, це то вказує на Христа, хранит Его, того, хто народжений від Бога. І лукавий не прикасається к нему. Є й такі переклади. І є основа так в якійсь мірі перекладати, тому що це ж саме слово «народжений», яке є в другій половині вісімнадцятого вірш, вірша, стоїть вже в іншому часі. І ще інші є причини, тому й перекладають так. Який ж варіант кращий? Не буду на цьому поширюватися, але хочу сказати наступне. Цілком по Євангелії, по Писанню говорити, що ми, як ті, хто відроджені, повинні себе берегти. І про це говорить Євангеліє від Івана, дванадцятий розділ, двадцять п'ятий текст. Це ми можемо знайти в посланні Юди в двадцять першому тексті. Да? Давайте навіть ми прочитаємо цей текст. Бережіть себе в любові Божій, чекаючи милості, милості Господа нашого Ісуса Христа для життя вічного. В післанні, першому післанні апостол Іван в останньому розділі, в останньому вірші говорить так. Діточки, бережіть себе від ідолів. Амінь. Чи потрібно нам себе берегти? Так, і це не протирічить Писанню, навіть якщо ми так будемо думати. В той же час є ряд текстів в Писанні, які говорять, що Бог нас береже, що Бог може нас зберегти. Послання Юди, двадцять четвертий текст і двадцять п'ятий прочитаємо. А тому, хто може зберегти вас від падіння і поставити непорочними перед славою своєю в радості, єдиному, премудрому Богові, Спасителю нашому через Ісуса Христа, Господа нашого, слава і велич, сила і влада нині та на всі віки. Амінь. Коли ми читатимемо друге післання до Солунян, третій розділ, третій вірш, то тут апостол Павло говорить ось що. Вірний же Господь, який утвердить вас і збереже від лукавого. А Ісус Христос в первосвященницькій молитві, і про це записує євангелист Іван в сімнадцятому розділі Євангелія від Івана, Він говорить в п'ятнадцятому тексті: «Не молю, щоб ти взяв їх із світу, але щоб зберіг їх від лукавого». Тому Бог береже, нам потрібно Боже збереження. Роблячи підсумок, хочу сказати наступне. Шановні брати, сестри, друзі, ми ті, хто прийшли до Бога, хто повірили в Нього, вже спасені, виправдані, прощені, примирені, усиновлені. Бог нам дав волю від влади, а не присутності гріха. Ми маємо волю від влади гріха. Ми відроджені. Дух Святий відродив нас. Але нам не слід на цьому зупинятися. З цього все розпочинається. З цього розпочинається наше християнське життя, слідування за Господом. Але Писання каже, що слід себе берегти. Я особливо на цьому хотів би наголос зробити. Тим, хто відроджені, слід себе берегти. І нам потрібно Боже збереження. Берегти потрібно дітям себе, молодим людям, батькам, матерам, старшим, похилому віці, всім людям слід себе берегти. Це не протирічить тому, що нас Бог береже. Як одне, так і інше дуже важливе. Ми живемо в світі, де є різна пожадливість, як Іван пише в першому післанні, другому розділі. Є пожадливість тіла, є пожадливість очам і є пиха життєва. Людина, яка рухається в цьому напрямку або йде шляхом пожадливості, як правило, в кінці буде розчарована, спустошена, да, у відчаї. Іван там конкретно підкреслює, що те, що у світі, цебто пожадливість, воно короткочасне, як і світ. Воно те, що скоро проходить, минає. Але той, хто Божу волю виконує, і далі Іван говорить, перебуває повік. Буквально в суботу, майже тиждень вже пройшло часу, приходилося бути в Залазі на похоронному служінні. Ховали мого знайомого, сина мого друга, брата Юрі. Ховали Романовича Тараса Юрійовича, молодого хлопця, який посвятив життя своє для Господа, який віддав себе, своє тіло на служіння Господу.
Служив в таборах, їздив на схід, тобто був відкритий для служіння, легкий на підйом. Був у нас в церкві в селі Бережниця, проповідував не раз. Пам'ятаю навіть останню хорошу його проповідь, хороша ідея була в проповіді, думка. Чоловік служив, чоловік вирішив рухатися в Божій волі. І в мене запитання, скажіть, який кінець таких людях? Вічність з Богом. Писання каже, а той, хто Божу волю виконує, повік перебуває. В іншому тексті Ісус каже, де я, там слуга мій буде. Отож, шановні, хай допоможе нам Бог не зупинятися на відродженні, берегти ще себе, просити Божого збереження. Можливо, хтось з присутніх ще не зустрівся з Христом, ви мене чуєте, ви бачите гріх в своєму житті, ви боретесь з ним, намагаєтесь, але не можете його перемогти. І не зможете. Вам потрібно народження від Бога. Саме з цього розпочинається християнське життя. Але на цьому не слід, не варто зупинятися. Слід себе берегти чистим. Там, де ми є. Да, просити Божого збереження. Це надзвичайно важливо, тому що слово «береже» в теперішньому часі є на шляху після відродження, на шляху до цього хорошого результату. Не грішить і лукавий не торкається. Хай всіх Господь благословить. Щиро дякую всім за перегляди моїх відеороликів, за коментарі. І, друзі, буду дуже вдячний за поширення даного відеоролику. Ви знаєте, що це надзвичайно важливо. Ми разом можемо робити набагато більше справи Божої для Божого Царства. Хай всіх Бог благословить. Якщо ви не підписані ще на мій YouTube канал, у вас є можливість прямо зараз це зробити, я вам буду за це дуже вдячний. Будьте благословенні!